Васильчук Олександр Корочук Віталій. Сьогодні плачемо разом з вами. Сьогодні сумуємо разом з вами, тому що наші герої саме свій такий, знаєте, найкращий дитячий час провели в стіни. У серці любо, за правду й волю, за сім'ю, за дім свій, за кохання, за свободу. На сонці сільса ранкова ро. Не плач я поруч я з тобою ми ж з одного козацького роду. Кому з нас вічна слава, Кому пам'ять? Герої не вмирають, вони живуть. На коліях скло, у нелюдях зло, їх так багато, та зламати волю, й добре серце неможливо.